Мене звати Настя Станко, я написала свій відеоблог з жовтня місяця, якщо не помиляюся. За той час сталося, ну, просто в українській журналістиці, мені здається, більше ніж за 20 років. Стався не лише Майдан, не лише події на вулиці Грушевського, де загинули люди, а і українська журналістика трохи видозмінилася. Не тільки в тому плані, що з'явилось, наприклад, громадське телебачення, так, інші там стрімери, які оперативно передавали інформацію з вулиць міста, де відбувались там, ну, абсолютно якісь епічні події, та, де тривали буквально військові дії на вулицях. Але і в тому, що з'явилося дуже багато фейкової інформації, яку зараз дуже важко відрізнити, що з цього правда, що ні. Вчора я їздила на зйомки і там зустрічалася на прес-конференції одній зі своїми колегами. Ми багато спілкувалися з інших телеканалів і ЗМІ. І, ну, у всіх складається таке враження, що абсолютно незрозуміло, де є правда, де вигадка. Від повідомлень, особливо міліції та Міністерства внутрішніх справ, інших державних органів і навіть інших ЗМІ. Тому що і висновок якби один з цього всього напрошується, що тільки якщо є відео задокументовано на відео інформацію журналістами, то вона може бути менш більш правдива, ти можеш побачити, як є насправді. У всіх інших випадках може дуже складно зрозуміти, це правда чи це вигадка. От маємо такий випадок, який стався на громадському телебаченні, коли ми побачили інформацію, я була випусковим редактором, побачили інформацію про те, що викрадено волонтерку медичної служби Євромайдану, викрали на вокзалі і викрав Беркут начебто, і завіз у ліс, і там покинув. Власне, ми одразу спробували знайти цю волонтерку Євромайдану, щоб запросити до нас в студію, бо ця подія сталася одразу після того, як викрали Ігоря Луценка, а і Юрія Вербицького, нині покійного, тому що чоловіка викрали з лікарні в важкому стані, наскільки я пригадую, і після викрадення їх там тримали, Ігор Луценко про це розповідав в якомусь гаражі, і після того, як їх завезли в ліс, Юрій Вербицький замерз, так? Ігор Луценко, на щастя, вижив. І, ну, от, власне, з Олександрою Хайлак, коли ми дізналися цю інформацію, ми одразу намагалися її знайти. І шукали ми її довго через медиків Євромайдану, через 4 людей. І врешті на наступний день вона прийшла, при тому не на той ефір, на який ми планували, а на інший, на вечірній, тому що в неї була тяжка якби робоча зміна, вона це пояснила, нічна, і вона не могла виспатись, на ранковий ефір не прийшла, прийшла на вечірній.
Разом з головним лікарем Майдану Олегом Мусієм. Так? І ви знаєте, що буквально кілька днів з'явилося відео допиту, як я вже дізналася щойно, МВС Олександри Хайлак, де вона каже, що їй запропонували 500 гривень, щоб вона збрехала, що її викрав Беркут. І багато колег моїх вчора говорили про те, що неправильно було запрошувати людину в ефір, коли ми не знаємо, як сталося насправді, чи вона правду сказала, чи ні. Ну, ця ситуація, якби, справді можна про неї дискутувати, можна чи не можна, але ми запрошували в ефір і людей, яких начебто побили також на Новий рік на Майдані, які збирали благодійну допомогу в скриньках, пам'ятаєте цю історію, так? Ми також їх запрошували в ефір, щоб вони пояснили цю позицію, так само пояснила позицію Олександра Хайлак. Але я говорю про те, що я досі не знаю, її залякали Міністерство внутрішніх справ, чи там Беркут, чи хто, і вона розказала, що їй заплатили гроші. Її не залякали, їй справді заплатили гроші, щоб вона збрехала про це. Якщо заплатили гроші, то для чого? І так далі. Майже вся інформація, яка з'являється, вона потребує дуже ретельної перевірки, а яка дуже часто може й не увінчатися успіхом насправді, тому що ну, як тут перевіриш, викрадав тебе Беркут чи не викрадав? Так? Як можна перевірити, хто викрадав Ігоря Луценка? Насправді дуже складно, так? Неможливо майже дізнатися, як вбивали Михайла Жизневського і Сергія Нігояна, хоча є свідки, але міліція стверджує, що свідків вона ще досі не знайшла. І насправді, як каже один з депутатів від партії регіонів, що їх вже пронесли мертвими на Грушевського, так? В світі такого фейку журналістам працювати дуже складно. Мені здається, що нам з колегами є найбільше часу потрібно насправді витрачати на те, щоб перевіряти інформацію. У нас на громадському на це йде просто години, години часу, щоб щось дізнатися, наскільки це правда. Але дуже часто ми не можемо все одно дізнатися. Так, тільки відео, підтвердження може говорити про хоча б мінімальну правдивість, але як ми бачимо, Міністерство внутрішніх справ зараз також записує дуже багато відео, і все одно до нього є дуже багато сумнівів. Так? Наостанок скажу, що вчора прочитала новину на сайті фейкових новин, на сайті UA-Review, де вони написали, що прес-служба Міністерства внутрішніх справ видала правдиве повідомлення. Це, звичайно, дуже там смішно. Я трохи сміялася, якби не було так сумно, тому що мені здається, що і ми тут, і наші колеги практично не довіряють всьому тому, що пише і продукує на своєму сайті Міністерство внутрішніх справ, і, зокрема, їхня прес-служба, тому що мені здається, що міністерство вступило в таку інформаційну війну також.
Як, можливо, з суспільством, так і журналістами, в тому, що дуже часто вони таку подають інформацію, в яку дуже складно повірити, як мінімум. Тому, колеги, перевіряємо інформацію, намагаємося взнати, де все ж таки правда. Це все.